Турклуби місцеві Кам'янця-Подільського, це «Кіт у чоботях», а також «Втекти з дому». Ну і, відповідно, Департамент гуманітарної політики міста Кам'янця-Подільського. Разом з спільними зусиллями ми крок за кроком цю ідею нашу реалізовували і, відповідно, удосконалювали вже в процесі своєї реалізації.
Тобто наразі вже фактично сам проєкт, він можна вважати, що він вже є найкращим і доповнень вже не буде, так?
Скоріш за все, для нас цей проект є своєрідною цукеркою, яка ще не настільки для нас солодка, але з досить оригінальним смаком. В процесі впровадження, удосконалення вон, будуть ще уточнення, будуть ще розширення, і це своєрідний вершечок айсберга. Це лише початок реалізації тривалого і великого проекту, який реалізується не тільки поблизу Кам'янця-Подільського, а реалізується в межах цілого регіону Поділля. Цей маршрут, який представлений поблизу фортеці у місті Кам'янці-Подільському, це лише окремий відрізок, окремий кластер загального великого маршруту Терра Подоліка.
Угу. Пане Ярославе, ну і власне, фактично, тобто його туристи, хто захоче, до прикладу, пройти цим маршрутом, вони можуть не просто от зануритися у минуле, попрямувати у століття назад, тисячоліття, а й самими стати дослідниками. Розкажіть більше, яким чином загалом це можна зробити? І палеотур, от власне, який ви розробили вже, так, от як ви вважаєте, він матиме популярність? Люди можуть, от знаєте, бо зазвичай звикли все ж таки мандрувати самостійно, от вживу, так би мовити, наживо. Чи ж зможуть вони так само інтерактивно насолодитися от тим, що ви от збирали стільки часу і вже наразі презентували громадськості?
Звісно, у популярності даного маршруту я впевнений, адже палеотур є загальним великою складовою розвитку геотуризму. До речі, геотуризм, як так складова окремо туристичної галузі, досить популярний зараз у країнах Європи, досить активно розвивається. Ці традиції, так би мовити, загальні, ми би хотіли впроваджувати в нашому регіоні, адже Поділля славиться цілою сукупністю таких мальовничих краєвидів, каньйоноподібних долин, товтрових масивів, прекрасними ландшафтами. В межах маршруту «Історія Кам'янецьких скель» представлена одна частина мандрівки, де розкрита історія формування планети в межах одного геологічного періоду. Науковці його називають силурійський період. Як відбувається оце поринання в наукову цю експедицію? Можна в двох напрямках поринути в цю експедицію. Це можна самому вивчати і відвідувати цей маршрут, вивчати ці ландшафти, вивчати місцевість, яка відкривається на ме-, в межах цього маршруту.
Угу.
А можна, відповідно, за допомогою фахівця е, поринути взагалі в цю магію е, наукової експедиції, де буде розкриватись детально будь-які, е, так би мовити, окремі сторони усієї цієї історії формування планети і формування регіону. Будь-яка скам'янілість, будь-який фрагмент флори, фауни доісторичної буде досить чітко охарактеризовано і донесено до будь-якого відвідувача. Чи це для дорослого, чи це для дитини. Інформація, відповідно, інтерпретована до будь-якого відвідувача вікової категорії.
Угу. Пане Ярославе, а загалом, от Кам'янець-Подільська міська рада на своїй сторінці у Фейсбуці от, от що написала: на маршруті, що пролягає Смотрицьким каньйоном, є інформаційні тумби, з яких можна дізнатися про геологію мешканців давніх морів та схилів сучасної річки Смотрич. Розкажіть, будь ласка, от власне цей маршрут, він буде платним, він буде безкоштовним, чи це будуть надавати таку послугу, такий маршрут, власне, буде у туристичних агенцій місцевих, чи це безпосередньо буде, до прикладу, можливо, Кам'янець-Подільська міська рада цим займатися, чи це, можливо, ваша громадська організація? Яким чином загалом можна буде, до прикладу, стати туристом цього маршруту?
Ключова мета формування цього маршруту – це і популяризація геотуристичної діяльності і геотуристичного потенціалу території. Будь-хто може підійти на цей маршрут і, відповідно, стати його учасником і поринути в цей екскурсійний маршрут. Е, можна це з допомогою фахівця, можна це вивчати самому. Відповідно, всі будь, е, оператори наявні в межах міста, можливо, гостей міста, з інших міст, які приїжджають до Кам'янця-Подільського, вони можуть самі виконувати відвідування цього маршруту. Але більш детально, для того, щоб максимально та ефективно провести час в межах цього маршруту, я б все-таки рекомендував із залученням фахівця, гіда, який є безпосередньо членом нашої команди, який детально від, буквально від народження до фінального вигляду цього маршруту вклав свої зусилля і знає кожен сантиметр цього маршруту.
Угу. Ну, а власне, ще, пане Ярославе, ви казали про те, що маршрут, він буде неподалік Кам'янець-Подільської фортеці. А скільки він протяжністю буде загалом, яка його тривалість буде?
Тривалість залежить від задоволення, яке приносить від атрактивності і самої естетичності сприйняття цього маршруту. Буває, ну, з власного досвіду можу сказати, що на волонтерських засадах, коли ми проводили для дитячих груп відвідування цього маршруту, екскурсії в межах цього маршруту, тривалість загальна становила від півтори години до двох годин загалом. Протяжність близько півтори кілометри цього маршруту. Це якщо весь пройти маршрут, бувають і менші ділянки, можна пройти і до кілометра цього маршруту.
Крім того, велика увага приділяється чергуванням усіх зміни періодів геологічних і інтерпретації складної наукової інформації. Адже в межах маршруту ви можете побачити від окремих скам'янілих залишків до історичних тварюк, до окремих залишків флори, яка законсервувалась в місцевих гірських породах і може представлятись на відслоненнях скелястих відкладів річки Смотрич.
Пане Ярославе, і власне півтора кілометра маршруту, так, і міська рада повідомила, що там будуть такі інформаційні тумби, де можна буде прочитати про ту чи іншу локацію, то я так розумію, що на цих півтора кілометрах є кілька локацій, і фактично, якщо ми прямуємо цим маршрутом, то можна потім читати, до прикладу, з тієї чи іншої інформаційної тумби інформацію про ту локацію, на якій ми зараз знаходимося, так?
Звісно, ці інформаційні стенди, вони саме інтерпретовані до найбільш відвідуваної ділянки цього маршруту. Загальна протяжність цієї ділянки в межах історії Кам'янецьких скель цього маршруту становить близько двохсот до двохсот метрів. І саме на цій ділянці сконцентровані шість стендів, де відображається складна палеонтологічна інформація, зміни геологічних періодів з різною комбінацією і насиченістю цими доісторичними залишками. Вся інформація інтерпретована і візуалізована на так званих стендах для діток у дитячому форматі і для дорослих у більш такому складному вигляді сприйняття інформації.
Ну, а власне, ми підходимо до інформаційного стенду, можемо сканувати ку ар код і вже потім отримувати інформацію, так?
Звісно, певна частина інформації представлена на самому стенді, але більш детально ви можете дізнатись, перейшовши по ку ар коду на сайт, де більш детально вже і розгорнуто висвітлена загальна інформація.
Пане Ярославе, півтора кілометра маршруту, які локації там є, що найцікавіше, на вашу думку, ви туди вмістили? Бо розуміємо, що певно, що було багато інформації, більше, ніж ви вмістили у маршрут, але все ж таки ви окремили те, що вже от представили усім.
Ну, перш за все, це два компоненти. Це є водний маршрут, який зразу прилягає до історії Кам'янецьких скель, цієї ділянки маршруту, і, відповідно, пішохідний маршрут, де можна дізнатися про доісторичну історію планети і формування на-, і історію формування нашого регіону. Я б рекомендував все-таки поєднати піші і водні варіанти цього маршруту, де відкривається комплексне розуміння і відкривається весь палеонтологічний і геотуристичний потенціал цієї території, а, це, а саме це Смотрицький каньйон, ділянка, заповідна ділянка Смотрицького каньйону.
Пане Ярославе, що найважчого було у розробці безпосередньо цього маршруту? Розкажіть, будь ласка, і е, вже ми говорили неодноразово про те, що це зусилля насправді багатьох людей, це зусилля цілої команди. Е, чи була та інформація, до прикладу, яку обговорювали, потрібна вона чи не потрібна, що буде важливіше, що цікавіше, е, як загалом формував, формувався оцей проєкт, оцей маршрут, е, і, до прикладу, чи мали всю інформацію загалом, де її черпали?
Перш за все, це зі студентських ще років акумулювалося значний об'єм інформації, де, відповідно, ми отримували цю інформацію вперше це від своїх викладачів. Пізніше, коли ми вже безпосередньо ці території обстежували ділянки і вивчали їх геотуристичний потенціал, ми її примножували, відповідно, інтерпретували для громадськості. Е, ще в період впровадження на волонтерських засадах цієї екскурсійної діяльності ми стикнулися перш за все із психологічним бар'єром і фізичною неспроможністю донести до відвідувачів цього маршруту об'єктивну цю інформацію. Адже чимало наукових термінів, досить, досить складний науковий матеріал, який не кожен може зрозуміти. І найскладнішою, на мою думку, це було, так би мовити, визначення загальної моделі, загальнодоступної моделі подачі матеріалу. Ось і пізніше, коли ми вже пройшли цю стадію подолання психологічного бар'єру, ми вже зрозуміли усі механізми донесення інформації і формування стендів на маршруті «Історія Кам'янецьких скель» – це один із таких форматів донесення загальнодоступної інформації крізь наукову призму.
Пане Ярославе, а з технічної сторони, наскільки було легко, власне, реалізувати цей проєкт?
Сама фізична праця, яка докладена до реалізації і практичного впровадження цього маршруту, вона також була значного об'єму. Сюди вкладено чимало зусиль студентів, зокрема природничо-економічного факультету, учасниками, нашими партнерами, які ну, досить інтенсивно докладали своїх зусиль для формування інфраструктурної мережі цього маршруту. От згадується навіть керівник наукового відділу Національного природного парку Подільські Товтри з лопатою в руках, навіть без нашої, так би мовити, команди чи навіть нашого зауваження, він формував вже ямку і вже виявляв велике бажання для закладання цієї окремої тумби стенду, де на окремому етапі цього маршруту.
Дивіться, от власне щодо експедиції, так, палеонтологічна, інтерактивна та пізнавальна, учасники мають можливість не лише помандрувати крізь мільйони років до світу силурійських морів, але й можуть самостійно попрацювати з пошуковим обладнанням для віднайдення скам'янілостей у різних гірських породах. Тобто ми можемо бути не просто туристами, які йдуть, слухають, а якщо це, до прикладу, є гід або читають інформацію на стендах і переходять за ку ар-кодом на послання, яке більш детальну інформацію дає, а й можемо самі бути археологами.
Так, звісно, Маршрут побудований таким чином, що будь-який відвідувач цього маршруту, він на основі своїх пошукових здібностей знаходить окремі залишки доісторичної флори та фауни. Щоб зрозуміти цей процес, потрібно відвідати цей маршрут, адже біля каньйоноподібних стінок у межах річкової долини Смотрича чимало природних осипищ, відкладів, серед щебенистих відкладів, серед яких будь-хто може знайти окрему свою цікаву палеонтологічну знахідку. Звісно, фахівець донесе вам інформацію в рази краще, але будь-, будь-який відвідувач на маршруті може і сам е, на основі своїх пошукових здібностей знайти свою цікаву знахідку до історичних тварюк.
Угу. І, власне, пане Ярославе, ми вже говорили, зокрема, про те, яким буде цей маршрут, так, півтора кілометра. Чи як ви вважаєте, що найбільше може зацікавити гостей Кам'янець-Подільського, що вони можуть почерпнути, що вони можуть дізнатися нового, якщо вони захочуть стати туристами і пройти, от, власне, саме цим маршрутом?
Ну, перш за все, це унікальний маршрут. Мені здається, що в Україні їх декілька лише налічується, і один із них в Кам'янці-Подільському. Досить така цікава локація, де історія цивілізації, зокрема історія регіону, переплітається із доісторичною природньою історією формування нашої планети і регіону в цілому. Поєднання цієї локації дозволяє комплексно зрозуміти історію формування нашого краю. Звісно, відвідувачі і гості міста атрактивно фортеця привертає їхню увагу, але відвідуючи наш маршрут, можна пізнати цю історію краю глибше, доторкнутися до природнього, незвіданого і навіть понести з собою частинку цієї доісторичної історії.
Угу. Пане Ярославе, ну і, власне, ми говорили про те, що е, маршрут є як для дорослих, так і для дітей. Ну, а ви попередньо говорили, що це, от, до прикладу, ця саме складова, так, подати інформацію доступну для туриста, це було так одне з важких завдань, бо не усі розуміють термінологію, не усі, до прикладу, знаються е, саме на тій чи іншій добі. Е, Тим не менше, розкажіть, будь ласка, як саме адаптовували інформацію, щоб вона була зрозумілою та доступною як для дорослих, так і для дітей?
Перш за все, цей складний науковий матеріал ми апробували на своїх знайомих та на дітках своїх знайомих. В тако, на волонтерських засадах, в дружньому форматі ми виходили на маршрут, розказували складні наукові речі своїм знайомим, а вони вже нам підказували, як краще і в якому вигляді вони, вони зрозуміють цю інформацію. І таким способом, методом проб і помилок, ми досягнули загального консенсусу і вибудували загальну модель подачі та інтерпретації складного наукового матеріалу. І, відповідно, ці стенди, де на яких візуалізується окрема частина цієї інформації, це е, лише для загального огляду і для загального розуміння. Е, звісно, за переходом по ку ар-кодом на сайт ви можете детальніше ознайомитися з цією інформацією. Ну а відповідно, коли вже ви, перебуваючи на маршруті з нашим фахівцем, ви ще більш детально зрозумієте цю складну інформацію і е, навіть можете доповнити своїми знахідками унікальними. Були навіть випадки, коли дітки на цих маршрутах знаходили такі унікальні речі, що фахівці з Національного університету просили їх поділитися своїми знахідками для своєї палеонтологічної колекції.
Mm. Пане Ярославе, ну і власне, знаєте, ми от говоримо про те, що інформаційні стенди, ку ар-код, це е, потім перехід за посиланням на вже узагальнену інформацію, робота цілої команди. А розкажіть, будь ласка, хто допомагав фінансово? Бо навіть якщо про інформаційні стенди говорити, то це теж кошти.
Перш за все, основною складовою фінансування нашого проекту це є грантове фінансування в рамках фінансування молодіжних громадських організацій. Кошти грантові в основному всі були втілені на інфраструктурне облаштування території. Звісно, деякі з наших партнерів вони долучались до фінансового фінансування, тому що як грантових коштів не завжди нам не вистачало. І крім того, цей проект розтягувався в термін на декілька років. Звісно, кожен з нас знає, яка трагедія в нас зараз сталася, і через військові дії реалізація цього проекту відтягнулася на певний термін. А весь процес, який був запущений механізм, він вже вимагав фінансування. Тому виникали певні труднощі, однак спільними зусиллями ми з ними всіма справимося.
Пане Ярославе, ну, власне, зараз розуміємо, що вже зима на носі, так? Як ви вважаєте, цей маршрут буде також актуальним саме і в зимовий період, чи все-таки краще вже дочекатися, коли буде тепло?
В будь-який період, коли немає стійкого сніжного покриву, будь-який відвідувач може відвідувати даний маршрут. Лише виникають певні труднощі, коли формується стійкий сніговий або льодяний покрив. А так, природні можливості нашої території дозволяють відвідувати, якщо немає снігу і льодяного покриву, в будь-який термін.
Пане Ярославе, а от безпосередньо розробка проєкту для вас, так, оцей маршрут, який вже наразі про нього можуть говорити, його можуть вже відвідати туристи. Для вас що найцікавіше у цьому маршруті? Можливо, що вас здивувало найбільше, або ж навпаки, до прикладу, що це загалом було відомо, але все ж таки вирішили, що цю інформацію треба узагальнити і оприлюднити.
Звісно, оця система подачі наукової інформації, щоб охопити весь різноманіття і весь спектр оцих палеонтологічних знахідок, вимагав систематизації їхньої. Велика кількість доісторичних залишок, скам'янілих організмів, флори та фауни вимагає їхньої систематизації і формування цілісного образу.
Ми сконцентрували нашу увагу на найбільшій чисельності тих організмів, які зустрічаються саме у цих природних осипищах і де може відвідувач побачити їх на скельних утвореннях. А найбільш такою приємною несподіванкою для нас це є задоволені погляди діток та відвідувачів, які безпосередньо отримують задоволення, які поринають всі в мандрівку, так би мовити, або наукові пошуки. Будь-яка посмішка, будь-яке задоволення дитяче, це ні з чим не порівняно. А найбільше, що мені запам'яталось, це прохання дітей якнайбільше для своїх батьків назбирати оцих залишків, які б вони показали їм вдома і сформували свої домашні колекції.
Ну, і насправді це дійсно чудово, коли от таким чином ще можна сказати, що це не лише от така пізнавальна і просвітницька діяльність, так, а те, що діти, можливо, таким чином можуть обрати свій майбутній фах, якщо це їм насправді дуже сподобається. Пан, пане Ярославе, і дивіться, власне, якщо говорити безпосередньо про цей маршрут, який наразі є, ви кажете, що його можна буде доповнювати.
Звісно.
Чи вже маєте напрацювання, чи можна доповнити саме цей маршрут?
Саме цей маршрут, на нашу думку, можна доповнити ще більшою протяжністю, щоб охопити максимальне різноманіття оцих геологічних періодів в межах нашої території. На цій ділянці поблизу фортеці, на нашу думку, це вже майже завершений маршрут. Лише необхідно інфраструктурне ще облаштування, ну і, відповідно, деякі елементи ландшафтного удосконалення території. Крім того, досить цікавий маршрут прилягає поблизу річки Смотрич в межах міста, протяжністю від міста до найближчого населеного пункту Цибулівка. Це досить перспективна ділянка з значним геотуристичним потенціалом. І крім того, вона має ще й заповідний статус, адже це являється ділянка заповідна Смотрицького каньйону. Тому така заповідна ділянка з значним геотуристичним потенціалом, на нашу думку, вирізняється необхідністю впровадження цієї загальної моделі е- популяризації та розвитку палеонтологічного потенціалу території.
Угу. Пане Ярославе, а загалом останнє запитання вже буде так. Ми, власне, говорили про цей маршрут, ви кажете, що можна загалом розширити. А якщо говорити загалом про Кам'янець-Подільський район, так, якщо говорити і про Дністер, і про Смотрич, ну, багаті водними ресурсами, як ви вважаєте, де ще може прижитися от схожий такий палеотур?
З власного досвіду можу сказати, ну, багато обійшов е, придністерських сіл, і будь-яке придністерське село, воно вирізняється своєю родзинкою.
В будь-якому придністерському селі може бути сформований прес-центр або геоінформаційний центр, де будуть подаватися інформація по відповідні палеонтологічні маршрути. Ну, серед таких населених пунктів зі значним геотуристичним потенціалом можна назвати відому Бакоту, Китайгород, ну і відповідно усі скелясті береги, які відслонюються поблизу річки Дністер та приток, які впадають у річку Дністер, зі значним геотуристичним потенціалом.
Пане Ярославе, наразі дякую вам за конструктивну розмову, за гарний діалог. Ну і, власне, вже після цього туристичного маршруту, такого палеотуру, чекаємо вже нових розробок.
Дякую.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Ярослав Вітвіцький, голова громадської організації «Земля Подільська», член товариства подільських природодослідників та природолюбів. І далі.